Той самий день, який має запам'ятатися на все життя. У першій та одній з найбільших дистанційних школ України «Оптіма» із розмахом відсвяткували великий етап та початок нового життєвого шляху колишніх тепер же школярів. Їх зібралось більше 1500. А Книга рекордів України зафіксувала загальний рекорд «Оптіми» – найбільша кількість випускників дистанційної школи – майже 3000. Діти емоцій не приховували, розповідали про свої досягнення, які стали можливими завдяки в тому числі й методикам навчання. Ділилися, як проходили додаткові курси, готувались до НМТ та міжнародних іспитів і чому обрали для себе саме дистанційне навчання.
Я знайшла для себе друзів. Мені було прекрасно навчатися. В мене є свобода вибору, коли і що саме мені вивчати. Я можу обирати предмети, я можу спокійно сісти о 8 вечора або о 8 ранку навчатися. Це дуже економить мій час.
Випускників привітали засновники школи «Оптіма», наголосили, що пишаються досягненнями учнів і підкреслили важливість стратегії – прагнення до постійного розвитку українського дистанційного навчання.
Коли в країні йде війна, діти перебувають в укриттях, переїжджають, перебувають за кордоном. Ми надаємо можливість отримати якісну освіту у своїй рідній державі, не втрачаючи своєї національної ідентичності.
Дуже-дуже важливо для будь-якої молодої людини навчатися керувати своїм часом, навчатися виділяти час для навчання, час для відпочинку, час для спорту, час для мистецтва, для всього. І це наші учні, а їх більш ніж 20 тисяч, та вони, я так думаю, вміють, роблять. І після школи ми бачимо, які в них результати в майбутньому в студіях, університетах.
Вчителі та керівництво школи «Оптіма» також не приховували гордощів за своїх старанних підопічних.
Наші надзвичайно талановиті випускники беруть участь у різноманітних міжнародних конкурсах та змаганнях. Вони можуть бути різного спрямування. І, зокрема, хочеться відзначити екологічну змістовну складову цих конкурсів, тому що вони дуже цінують майбутнє нашої країни, нашого світу в цілому.
Випускний вечір в школі «Оптіма» закінчився піснями і танцями. Родзинкою вечора став концерт гуртів «Як так» і «Без обмежень». Цей грандіозний захід став не тільки святкуванням закінчення школи, а й віддзеркаленням великої спільноти «Оптіма», що підтримує та вірить у своїх дітей, де б вони не знаходились.